Вперше в Україні мистецький арсенал представляє міжнародний фестиваль традиційних культур "ЕтноСвіт", в рамках якого представлена спеціальна платформа "ЕтноЄвропа". Проект закликає до культурного обміну, до пізнання традицій інших культур, таким чином створюючи своєрідний діалог між традиціями України та Європи.
Ми якби обмінювалися з якимось досвідом і технологією, і орнаментами. У нас дуже багато перекликаються орнаменти, тому що це ще з давних давен тягнеться. І, в принципі, цікаво те, що кожен із іншої країни людина знаходить: о, це наш орнамент, а другий каже: ні, це наш орнамент. Получається, що воно вже якби інтернаціональні орнаменти.
Атмосфера взаємопізнання і взаєморозуміння – це те, що супроводжувало ЕтноСвіт протягом трьох фестивальних днів з 15 по 17 травня. Понад 200 майстрів з України та країн світу представляли ремесла і їх традиційні технології. Відкривали перед відвідувачами таємниці створення справжніх художніх рукотворних шедеврів.
Тримай. Струну натягуй в сторону. Тягни. Молодець. Ну. Руку. Тільки не хватай так, на ладоні було. Все. Моя місія.
Серед гостей фестивалю були представники таких країн, як Греція, Білорусь, Литва, Грузія, Туреччина та інші. Всі ці майстри ділилися секретами свого ремесла, розповідали про традиції свого краю і, звісно ж, наглядно демонстрували ручне виготовлення робіт з дерева, шкіри, тканини та навіть соломи. У кожного майстра свій матеріал, на якому він знається краще за інших. В цьому і є їх особливість.
Зараз стала потреба повернутися до себе, повернутися до витоків. Ми мусимо захистити, хто ми є, бо тільки етнічне коріння, етнічне наше, тобто до нашого коріння споконвічного, правічного треба повернутися, щоб віднайти себе в першу чергу. І цим утверджується, ну, через культуру. Ми хочемо світові сказати, хто ми є. Ми є українці, ми є часточка великого океану Всесвіту, у якому все взаємопов'язано.
Особливим місцем для кожного відвідувача був хутір Савки. Тут гостей фестивалю не тільки смачно годували та розважали, а й поміж цим розповідали легенди, що напряму пов'язані з нашою історією, про дідухів, чумаків, козаків та інше.
В куліш додавали все, що у козаків залишилося.
Картопельку не додавали ніколи в куліш, тому що картопелі по дорозі ні в чумаків, ні в козаків не зустрічалося.
Чому?
Як на турка ходили, або як їхали на Голу пристань по сіль, то, як правило, виїжджали ранньої весни, щоб до осені повернутися. То картопельку копали тоді, коли вони вже додому приїхали. А в дорозі така не траплялася у них.
А майстер-класи тут нам проводили навіть діти.
Андрюшка,
Да. Тебе надо насыпать.
зерно насипаємо, так?
Это. Ну да, зерно, зерно. Потом крутим.
Отак, о, да? Можна допомогти тобі?
Да, можно.
Давай, давай разом. Отак. Це важко, так? Важко?
Да.
Але ж ти сильний.
Да.
От, а потім що у нас виходить, розкажи.
Мука.
А де вона?
Вот в миске.
Мука падає.
Да.
І всі ці розваги під гучну етномузику та безкінечні танці, до яких могли залучитися всі бажаючі. Розваг було вдосталь.
Дуже якісний фестиваль, стільки учасників. Ну, я чесно вражений, тому що дуже багато людей, які являються фанатами етнотеми, це ж етнофестиваль міжнародний. От, і мені здається, що всі прийшли сюди, знаючи свою чітку мету – дізнатись більше про етніку.
Ось так привітно та радісно сьогодні, 16 травня, мистецький арсенал знайомить пересічного українця з його традиціями, культурою та давнім ремеслом.